Вітаю всіх глядачів телеканалу «Ритм». Це програма «Щоденник кінофестивалю «Місто мрії». Перший рівненський міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» – унікальна подія не лише для рівнян, але й для усіх любителів кіно. Він розпочнеться у День Незалежності України 24 серпня. Урочисте відкриття відбудеться у міському будинку культури. Протягом 5 днів до 28 серпня, а саме тоді фестиваль завершиться в День міста, рівняни, гості міста та усі любителі кіно зможуть переглянути картини учасників фестивалю у кінопалаці «Україна». Адже саме там відбуватимуться фестивальні перегляди стрічок. Усі фільми будуть показуватися в оригінальній звуковій доріжці. На них будуть накладені субтитри. Якщо фільм англійською мовою, то титри будуть лише українські. Якщо ж іншою мовою, то і англійські знизу, і українські згори. Усі фільми будуть показуватися в оригінальній звуковій доріжці. На них будуть накладені субтитри. Якщо фільм англійською мовою, то титри будуть лише українські. Якщо іншою мовою, то англійські знизу та українські згори. Концепція кінофестивалю «Місто мрії» проста та геніальна. Герої стрічок роблять усе для того, щоб місто, в якому вони живуть, перетворилося на місто їхньої мрії, місто комфортного проживання в усіх аспектах. Фільми потрапляють на фестиваль за допомогою кінофестивальної платформи «Фільм Фрівей», яка допомагає фестивалю збирати, оцінювати та відбирати фільми. До речі, фільми учасники вже мали можливість брати участь і на інших фестивалях, проте у відкритому доступі їх ніде немає. Тому кінофестиваль – це єдина можливість переглянути ці фільми, переважна більшість яких була створена у 2015-2016 роках. На фестивалі «Місто мрії» буде дві конкурсні програми – міжнародна та національна. До міжнародної конкурсної програми входять повнометражне ігрове кіно, короткометражне ігрове кіно, короткометражне документальне кіно та анімаційне документальне кіно. До національної конкурсної програми увійдуть повнометражні фільми українських авторів та короткометражні фільми українських авторів. Усі фільми оцінюватиме високоповажне міжнародне журі. До його складу увійшли кінокритик, кінознавець, сценарист, голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Тримбач, продюсер, режисер, сценарист, генеральний продюсер компанії «Белфільм» з Білорусі Юрій Груша, продюсер компанії «Вілхем Креатив Центр» з Чехії Віктор Вільгельм, український кінорежисер, актор, телеведучий Ахтем Сейтаблаєв, продюсер, президент міжнародної організації «Сінема Холл Україна» Ілля Свідлер. Організаторами першого рівненського міжнародного фестивалю «Місто мрії» є Українська асоціація маркетингу, виконавчий комітет Рівненської міської ради, генеральний партнер – будівельна компанія «Стоград», партнери – Державне агентство України з питань кіно та Рівненський обласний благодійний фонд «Любіть Україну», генеральний інформаційний партнер «Еспресо ТВ», інформаційний партнер «Ритм ТВ». І сьогодні у нас в гостях голова правління благодійного фонду «Любіть Україну» Михайло Корилкевич. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ваш благодійний фонд «Любіть Україну» став партнером першого міжнародного кінофестивалю «Місто мрії». Чому саме так сталося? Чому ви вирішили приєднатися до такої акції?
Ну, нам сподобалася ця ідея з таких причин. Перше, що дуже близько наша діяльність благодійного фонду і саме цього фестивалю в плані, цей фестиваль поширює таку концепцію, як Велике Рівне, так? А ми починали свою діяльність з міста Дубно, і нам дуже близька концепція Велике Дубно. Друге, що люди, туристи, які будуть їхати сюди в Рівне, так, вони будуть їхати через місто Дубно, якщо вони будуть їхати з заходу. І, звичайно, вони заїдуть в Дубно, щоб і побачити наш замок, і відвідати наші ресторани, і побачити що це місто дійсно красиве. І також нам подобається саме розвиток в культурному плані саме міста як такого і його жителів. І ми хочемо поширити цю практику також на місто Дубно і на інші міста також, і щоб так само запровадити такі заходи у нас.
А ви можете розказати більш детальніше, чим займається ваш благодійний фонд? Тобто, чи ви займаєтеся так само розвитком якогось кіномистецтва, чи, можливо, туризмом? Що, власне, ви робите?
Гасло благодійного фонду – це здоров'я нації та розвиток молоді. І ми запроваджуємо це через такі проекти. Проект «Здоров'я нації» ми проводили інтерв'ю з такими відомими людьми, як і, до речі, вони відомі і в Рівному, як Макс Кідрук, як Юрій, так, по пам'яті дайте згадаю, також Олександр Юрко Журавель, Олександр Ірванець, Петрів, тобто ті люди, які дійсно тут відомі і з яким я задавав питання, що таке здоров'я нації і як його розвинути.
Юрко Журавель? Юрко Журавель?
Тобто, що здоров'я нації – це не тільки, ми поширюємо не тільки як здоров'я в фізичному аспекті, але й культурне здоров'я, духовне здоров'я, те, що насправді є невід'ємною частиною здоров'я людини. І вони давали відповіді, і досить цікаві. І я пропоную, будь ласка, подивіться ці програми, вони є на Ютубі, вони є на моїй сторінці, і сторінці благодійного фонду. Тому і я бачив там якраз відповіді на болючі теми, ті, що зараз цікавлять людей, громадян України. І це дуже важливо. І благодійний фонд також займається фізичним здоров'ям нації, а саме він організував такий проєкт, як «Клініка на колесах». Це автобуси з американським обладнанням, які діагностують дітей, мам з малозабезпечених сімей. Діагностують здоров'я, показують їм, які є проблеми зі здоров'ям, дають поради, як лікуватися. І також розвиток молоді – це проєкт, який ми запровадили буквально цього року. Це 10 найкращих випускників шкіл Дубенщини ми, як благодійний фонд, оплачуємо половину вартості навчання у університетах України.
А скажіть, будь ласка, пане Михайле, чи ви сподіваєтесь на те, що ці теми, над якими працює ваш благодійний фонд, можливо, знайдуть якийсь відгук у, власне, тих стрічках, які будуть представлені на кінофестивалі «Місто мрії»?
Я сподіваюся, що вони вже є в цих стрічках, тому що насправді ці фільми, які будуть демонструватися на кінофестивалі, я дуже цікавлюся цими речами, тому що це історія, це зрештою культура нашої країни, а без цього не може жити ні одна країна. Тому що це закладає патріотизм, закладає ту ідентичність саме людини як жителя своєї країни. Оскільки до цього часу це поняття було розмазане, і я себе, наприклад, не відчував вже так сильно громадянином України, як тоді, коли я почав звертати увагу на культуру і на ці фільми, от безпосередньо «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, так, і фільми, ну, Довженка, багато речей, які там показані, і вони от знаходять відклик в моїй душі.
А от скажіть, от, власне, сама назва кінофестивалю, вона звучить як «Місто мрії». Що для вас саме, от що ви бачите от в цій назві? Що для вас є ця назва «Місто мрії» і яке має бути місто вашої мрії?
Я дуже прагматична людина, і от місто мрії для мене це є місто, де приймаються професійні управлінські рішення. Чому я до такої думки прийшов? Тому що насправді всі негаразди, які має сьогодні наша країна, які ми маємо ми з вами, громадяни України, це від того, що приймалися неякісні управлінські рішення на різних рівнях нашої держави. А чому це так було? Тому що люди, які там були, вони були просто непрофесійні, вони думали, можливо, не за державу, а за свої власні інтереси. І таким чином непрофесіоналізм їхніх рішень привів до того, що сьогодні ми маємо той стан, який сьогодні маємо. І я за те, щоб ми побільше навчались, побільше їхали в ті країни, які є успішніші, набагато успішніші, ніж наша, в ті міста, які є успішніші. Так? Той же самий Львів, брали приклад з тих міст Західної Європи, які розвиваються набагато швидше, чим ми розвиваємося, і переносили все сюди все краще. І тоді оцей професійний розвиток, він буде направлений на розвиток саме нашої країни, наших міст.
А скажіть, будь ласка, якщо заглянути так трошки більш майбутнє, більш так стратегічне запитання, чи плануєте ви колись в майбутньому, можливо, і в Дубно провести якийсь кінофестиваль?
Насправді ми вже приймаємо участь.
Місцевого значення, можливо.
Ми не тільки плануємо, ми приймали участь і вже розробляли, ну, організовували заходи в місті Дубно. Безпосередньо це було свято Купала на місті Дубно, де ми були співорганізаторами разом з громадською організацією місцевою. Також День міста буде 2 серпня. Ми також є організаторами, співорганізаторами певних виступів духовних колективів зі Львова, з Луцька, з Рівного. І надалі ми плануємо такі заходи організовувати.
А скажіть, особисто ви, скільки картин плануєте переглянути у межах кінофестивалю? Адже буде представлено більше майже як півсотня робіт.
Угу.
Учасники із 40 країн світу.
Ну,
Для себе ви якісь, можливо, окремі жанри виявляєте? Чи що вас цікавить найбільше?
найбільше мене цікавлять історичні речі, які зв'язані з саме тим періодом протистояння НКВДистів з нашою ОУН-УПА. Тобто мене от саме тоді ті болючі моменти були пов'язані з формуванням такої ідентичності українця. І,
А чи ви знаєте, чи будуть такі представлені стрічки на цьому кінофестивалі?
на жаль, ще не знаю, мені не відомо це.
Але ви би переглянули такі фільми?
Так, я переглянув такі фільми, тому що вони мене цікавлять.
У мене запитання до всіх партнерів кінофестивалю так звучить. Чи ви в дитинстві мріяли зніматися в кіно взагалі? Здебільшого діти завжди мріють про кіно, і дівчата, і хлопці. Можливо, є такий фільм, яким би ви ще в дитинстві хотіли би знятися і асоціюєте себе з цією роллю?
Мене дуже захоплювало, не знаю, чомусь такий фантастичний жанр більше. Тобто, можливо, я, ну, як і кожна дитина, літав в таких мріях, фантазіях і такі от речі, які зв'язані дуже з такими чистими проявами справедливості, чесності і так далі. Ну, от фантастичний фільм – це «Пригоди Електроніка», так, і от мене це дуже захоплює цей фільм. Ну і також фантастичний фільм про не Аліса, а да, Аліса, не пам'ятаю назву.
Аліса, гості з будущого.
Да, «Гості з будущого» – це також такий от фільм, який показує, як хочеться перенести те майбутнє, таке дуже класне, красиве в сьогоднішній день. Тому що насправді, мабуть, нам не вистачає того розвитку, тих технологій, які сьогодні працюють в світі і яких не вистачає в Україні сьогодні.
А скажіть, можете ви відокремити, що от вас захоплює в нинішньому кіно, і що навпаки вас турбує і, можливо, навіть занепокоює?
В чому, якому, в якій сфері?
В сучасному кіномистецтві, тобто в сучасних фільмах, тобто в сучасному баченні молоді взагалі.
Мене турбує те, що сьогодні, ну, от мій малий, йому 14 років, і він дивиться ці всі речі, які там, ну, бойовики його захоплюють, тобто такі речі, які там пов'язані з якимось мародерством там, чи веселощами непритаманними людині. І мені хочеться, щоб він звернув увагу, і я його стараюсь направити в те сьогодення, яке сьогодні, щоб він побачив ту історію нашої країни, щоб він себе зміг асоціювати саме з громадянином України, з тим історичним минулим, яке сьогодні ми маємо, і це воно дуже є багатим сьогодні.
Дякую, пане Михайло. Скажіть, будь ласка, ще наостанок, чи хотіли б ви, щоб місто вашої мрії було таким самим, як і місто мрії ваших дітей?
Так, звичайно, це щире моє бажання, щоб так сталося, і я хочу, щоб місто моєї мрії стало от містом моїх дітей.
Ще щиро дякую вам за розмову і хочу вам нагадати, що сьогодні у нас в гостях була голова правління благодійного фонду «Любіть Україну» Михайло Корилкевич, а цей благодійний фонд став партнером першого міжнародного кінофестивалю «Місто мрії».
Дякую.
Побачимось на телеканалі «Ритм». До зустрічі!
Звідки ти, чорна валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.